Люба громада, Чорний кат знову в ефірі. Ця зустріч не запланована, але російські спецагенти мене переслідують, і я не міг не розказати про це. Так от, вирішив я відпочити від телека і пішов в кіно. Сиджу, жую попкорн, дивлюсь трейлери майбутніх фільмів. І тут агенти АНКЛ, самый молодой и перспективный агент КГБ Курякин, агент ЦРУ Соло. За сюжетом Росія і США об'єднуються для спільної супермісії зупинити міжнародну злочинну організацію, яка вирішила кидатись атомними бомбами. Ну і в результаті, звісно, спасти мир. Ну да, російські агенти знатні спасателі. Крым спасли і Донбас тоже.
Весьма неплохо.
Наполеон Соло. Самый эффективный агент ЦРУ.
Илья Курякин. Самый молодой перспективный агент КГБ.
Америка и Россия работают вместе.
І хто б ви думали, режисер цього ну дуже оригінального кіно? Гай Річі. Гай, а я так тебе любив. Звісно, заборонити Гаю знімати странні історії про КГБшників ми не можемо, але задуматись треба. Бо так і до Депардьє докотитись можна. Але я до чого? Держкіно, ви це бачили взагалі? Яким боком воно попало в український прокат? У статті 15.1 Закону України про кінематографію чітко сказано, що фільм вважається пропагандистським, а значить забороненим, якщо серед позитивних героїв фільму є співробітники, у тому числі колишні або позаштатні, органів держави-агресора, радянських органів безпеки. У новинах писали, що Пилип Іллєнко хворіє, то я прямо почав сильно переживати за нього. Може, він осліп? Не подумайте, я не злорадствую і Пилипу Юрійовичу бажаю тільки найкращого. Але, панове, ну не можна так. Це ж сором пекельний. Не прощаємось.